Віктор, доброго. Так, дивіться, перше, якщо ви дві цифри пишете через плюс, ось дивіться, бачите, вони через плюс, то Excel не робить зелену заливку. Як це виправити, я не знаю. І я виправляю вручну. Внизу напис таке відро квадратне, я не знаю, ось воно. І я вибираю зелений колір, вибираю ось цей. І таким чином, ну, хоч видно, за які дні цей звіт. 23, а нам треба 24. Тут точно так же я відро нажимаю, колір зелений. Ось, отут 25 поїздок, 4800, 300 кілометрів. З 13 до 23 таку касу зробити нереально. Тут явно ну, є якийсь ще один день сюди вписаний. От дивіться, 39 рядочок, справа є зірочка. Тут потрібно написати, ну, ви написали одна година.